Бойкотують підприємці. Львівські бізнесмени закликали до відтермінування сплати податків до держбюджету. Про це вони заявили під час мітингу біля головного управління Міндоходів Львівщини. Підприємців не лякають навіть штрафні санкції за невчасне виконання платежів. Вони певні, за їхні гроші фінансують силовиків.
Сотня підприємців і лише одна вимога – припинити фінансування силових структур. Свої заклики бізнесмени оголосили і колегам, просячи їх відтермінувати сплату податків доти, доки в Україні не буде нового уряду. Однак такі вимоги стосуються лише державного бюджету. До місцевого надходження не припинятимуться.
Всі податки, які йдуть до місцевого бюджету, повинні сплачуватися, тому що це є охорона здоров'я, це є зарплата лікарів, утримання лікарень, це є дошкільні навчальні заклади, школи, вчителі, це дороги, це комунальні підприємства, це треба платити.
Водночас в управлінні Міндоходів повідомили, вони не несуть відповідальності за стабільне надходження податкових та митних платежів до державного та місцевого бюджетів. І несплата цих платежів ставить під загрозу фінансування соціальної сфери, виплату заробітної плати та пенсій.
Необхідно розмежовувати політику та економічні процеси. Ми не маємо права допустити, щоб криза політична переросла у кризу економічну. Міністерство доходів і зборів України було і залишається поза політикою та працює у штатному режимі. Вважаємо, що заклики до несплати податків не є інструментом для вирішення політичних конфліктів. Прийнятний лише один шлях – шлях діалогу і порозуміння.
Про ризики говорять і фахівці. Вони певні, невиконання державного бюджету може мати наслідки і для міста, і для області.
Загалом виконання делегованих повноважень у Львівській області – це дев'ять і одна десята мільярда гривень. Тобто це є така величезна сума міжбюджетних трансфертів, яку ми отримуємо. Але це є ті гроші, які повертаються до нас після того, як ми їх даємо до державного бюджету.
Самі ж підприємці-мітингувальники повідомили, що допоки термін сплати податків до державного бюджету ще не наступив, тому таку акцію варто вважати попереджувальною. Юлія Манько, новини.